15.
Та ні.
Не звертайте.
Та що ми працюємо?
Я включив.
Так, доброго дня, шановні колеги, запрошені учасники засідання постійної комісії Диканської селищної ради з питань землекористування, природних ресурсів, сільського та лісового господарства, охорони природнього історичного середовища. Навіть так. На засідання комісії прибуло 4 депутати. Кворум у нас є. Пропозиції розпочати.
Розпочати.
Для ведення протоколу засідання постійної комісії нам необхідно обрати секретаря.
А хто у нас секретар?
Будете секретарем і доповідачем в одній іпостасі?
А можна, да?
Да?
Да.
Добре. Наталія Миколаївна, нема заперечень?
Нема.
Нема заперечень.
Нехай працює.
Наталія Миколаївна. Так, шановні депутати, на порядок денний винесено 15 питань, які необхідно нам розглянути, тому, я думаю, давайте приступимо до розгляду питань. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, які розташовані на території Диканської селищної ради Полтавського району Полтавської області. Наталія Миколаївна, озвучте, будь ласка, громадян.
Стосується Голуб Ігор Станіславович, 15 соток, селище Диканька, вул. Миколаївська, 8, Кулініч Тетяна Михайлівна, 25 соток, село Веселівка, вул. Балкова, 44, Сердюк Ольга Петрівна, Сердюк Володимир Олександрович, Сердюк Віктор Олександрович, 1 0 11 17, селище Диканька, провулок Польський, 6, Шмотов Максим Олександрович, 25 соток, село Велике Будище, вул. Ясенникова, 25А, Скурик Валентин Іванович, село Гавронці, вулиця Тернова, 6, і Фань Олександра Олександрівна, 15 соток, селище Диканька, вул. Ярова, 2.
Пропозиції.
Тільки що пропозиції?
На сесію.
Затвердити на сесію, да.
А то я мені щось пишу, що Наталія Миколаївна. У вас одне щось? Ага, дякую. Так, наступне питання про припинення права постійного користування земельною ділянкою Полтавському обласному комунальному підприємству «Полтава Фарм». Наталія Миколаївна.
Да, Полтава Фарм на сьогоднішній день перебуває в стадії ліквідації, але вони передали майно, яке знаходиться на земельній ділянці, виконавчому комітету. І згідно статті 141 Земельного кодексу при переході права власності на об'єкт нерухомого майна припиняємо Полтавському обласному комунальному підприємству «Полтава Фарм» право постійного користування земельною ділянкою площею 00645 метрів квадратних в селі Велике Будище, вул. Свято-Миколаївська, 2. І зареєструємо на себе цю земельну ділянку.
Право власності на будівлю воно наше?
Наше вже.
На сесію.
На сесію. Про надання дозволу відділу культури та туризму Диканської селищної ради на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення.
Так, це та ж сама ділянка, але на сьогоднішній день вона надаємо дозвіл відділу культури та туризму на розробку проекту землеустрою зі зміною цільового призначення з будівництва та обслуговування будівель торгівлі на земельні ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування.
Це музей буде музей весілля.
Село Велике Будище, весілля там буде.
Угу.
Зрозуміло. На сесію, так, колеги?
На сесію проводимо.
Наступне про надання дозволу виконавчому комітету Диканської селищної ради на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності в селі Чернечий Яр, вулиця Даценка, 28А.
Да, також планується об'єкт нерухомого майна, зареєстрований за нами, щоб подальші дії прийняти з даним об'єктом, необхідно сформувати земельну ділянку, тому формується орієнтовною площею 25 соток.
Угу.
Це бувше приміщення ФОПу в селі Чернечий Яр.
Угу. На сесію.
Угу. На сесію. Про надання дозволу виконавчому комітету Диканської селищної ради на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення в селі Стасій Яковенка, 21А.
Також це селищна рада для захисна споруда цивільного захисту сховища номер 61442 зареєстрована за селищною радою, тому підлягає реєстрації земельна ділянка.
На сесію.
На сесію.
Площу казати? Чи камеру?
Рухаємося далі. Так, шосте питання про надання дозволу громадянину Азербайджану Ахмедову Салману на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва в оренду.
Та нехай займається.
Да, 60 соток.
Та почути. 60 сотих.
На сесію.
60 соток, да.
Петренко.
Да. Біля житлового будинку, ну в нього нема громадянства України, але є вид на проживання.
Що він там? Та хоч чоловік, що вовк це буде забрати, на. Сьоме питання про надання дозволу громадянці Кулініч Тетяні Михайлівні на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння та випасання худоби в оренду.
Земельна ділянка надається дозвіл орієнтовною площею 4 гектари за межами села Веселівка.
Угу.
На сесію.
А що, площа 3-4 на території?
Ну, орієнтовно 4 гектари. А, за рахунок земельної ділянки сформованої 34 гектари.
4. А. А, все, тоді питань нема. На сесію, так, колеги?
Да.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земель сільськогосподарського призначення та передачу в оренду громадянину Звяговському Володимиру Панасовичу.
Затвердити технічну документацію щодо проведення інвентаризації земельна ділянка 500 метрів квадратних за межами села Велике Будище для іншого СГ призначення, так як на земельній ділянці розташований об'єкт нерухомого майна, який належить даному громадянину на праві власності.
Ти що, на
Строком на
На сесію.
На сесію.
21 рік.
Та ну нерухоме майно.
Да.
<clears throat> Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення громадянину Мірошниченку Олександру Івановичу для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Так, значить, це земельна ділянка в приватній власності. Змінюється цільове призначення з для будівництва індивідуальних гаражів на для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Селище Диканька, вулиця Незалежності, 147А.
На сесію.
Ну, так платить.
Там стоїть, ну, магазинчик, приводив відповідність до.
Ну, так платитиме більше. Суттєво більше. Так, наступне. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності під місця поховання. Кадастровий номер такий-то. Я не буду кадастровий номер зачитувати.
Значить, це земельна ділянка за межами села Водяна Балка площею гектар 80.
Да,
Угу.
добре.
Затвердити дану технічну документацію і посвідчити на
Це воно із земель, це із земель комунальної
Та щас ось воно
Да,
власності відводить.
10 минут і закончиться.
все наше, да. Там існуюче і плановане, щоб
Заходь, а що ти захочеш?
Ну, це у нас по Диканці буде проблема.
забезпечити. Ну, у нас поки є нормально.
По Диканці з роками
Ну, поки да, там де.
11-те питання про припинення права <clears throat> оренди земельної ділянки та внесення змін до договору оренди землі, укладеного з ТОВ «Укрпродсингруп» номер 1005 від 27.12.2012 року зі змінами.
Да, Укрпродсингруп було зробило поділ земельної ділянки і внесені зміни були, відповідно, внесено було дві земельні ділянки. На одну з них, оцю п'ятий квартал, 32 номер, змінили цільове призначення і в послідуючому продали об'єкт нерухомого майна, який на ній розташований. Тому виникла потреба припинити право користування земельною ділянкою п'ятий квартал 32 площею 1,2527 гектарів для будівництва об'єктів іншої промисловості за межами села Чернечий Яр на території Диканської селищної ради. Таким чином внесені зміни, в договорі залишається земельна ділянка з кадастровим номером 6 квартал 31 площею 0,56 і відповідно припиняємо право користування Укрпродсингруп.
Та ну це технічне питання.
Да.
На сесію.
На сесію.
І наступне, оце ж воно тепер як наслідок іде, так?
Да.
Наступне питання, 12. Про передачу в оренду земельної ділянки кадастровий номер 32. ТОВ «Олія Добра».
Не хватить голосу.
Ну, на сесію, так, колеги?
Відповідно, да.
Там виділили частку, сюди частку.
Тоді на загальну комісію винесеться.
Частка зайшла. Про розгляд заяв учасників бойових дій.
Да. На дану комісію надійшло дві заяви від Шульга Дмитро Юрійович на 2 гектара для ведення особистого селянського господарства і від Городницького Віктора Миколайовича на 2 гектари для ведення особистого селянського господарства. Рекомендовано взяти на облік дані заяви.
На сесію.
На сесію. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду зі зміною цільового призначення громадянину Готунець Олексію Володимировичу.
Заявляю конфлікт інтересів, участі в голосуванні не беру.
Ну, то питання ми озвучили, але нас не вистачає.
Ну, як нема голосів, прошу винести це на загальну комісію перед сесією.
Будь-яких голосів? Да, на спільне засідання постійних комісій.
Да.
15 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності Полтавському навчально-реабілітаційному центру Полтавської області. Михайлівка.
Да. Дві земельні ділянки в них залишились непроінвентаризовані. Це земельна ділянка площею 2 гектара 2, 2, 46 метрів квадратних і площею 01108 га. В межах села Михайлівка все знаходиться поряд біля їхнього центрального цього. І відповідно затвердити і передати в постійне користування землі комунальної власності.
Угу. Ну, то. На сесію.
На сесію.
Так, колеги, перелік питань розглянутий. Оголошення, зауваження, пропозиції. Всім дякую за роботу. До зустрічі.
До зустрічі.
Вадим Петрович.